Друзі, вітаю вас! Сьогодні я розпочинаю цикл відео, які я хочу присвятити королеві квітів, і це троянда. Буде декілька відео, три або чотири, в залежності від того, як піде сьогоднішня запис. Хочу попередити, що якщо сьогоднішнє відео буде довшим, ніж я очікую, тоді я поділю його навпіл. Отже, троянда, королева квітів. Я обожнюю е, цю квітку, обожнюю і аромат, обожнюю те, як вона виглядає. В світі дуже-дуже багато різних е, сортів троянди. І хочу сказати, що е, у мене в саду теж росте троянда. Я посадила декілька кущів, десь сім або вісім троянд. І ось е, мені спала така ідея на думку, щоб е, присвятити сьогоднішнє відео дев'ятьом трояндам. Я почну з таких більш легких, прозорих, повітряних літніх троянд і поступово буду переходити на більш темні, насичені троянди. І хочу присвятити до кожного парфуму, який я обрала сьогодні, одну троянду з мого садочку або з букету, який я вчора придбала і зібрала. Зараз червень, це дійсно уже час для цвітіння троянд. Я знаю, що на більшої частини нашої країни дійсно квітнуть троянди, але ми високо в Карпатах, і для мене це дійсно такий челендж дочекатися, коли розквітнуть мої троянди. Зазвичай це відбувається десь наприкінці червня і в липні. І е, тому я не зможу, скажімо, показати вам е, мої троянди е, вживу, але під деякі парфуми, які я обрала і під які я обрала саме е, свої троянди, я підставлю минулорічні е, фотографії. Отже, почнемо. В сьогоднішньому відео я буду розповідати не тільки про ті троянди, не тільки про троянди в парфумах, які я обрала, але також хочу поділитися деякими знаннями, які я отримала на майстер-класі від Вікторії Белім-Фролової, присвяченому саме трояндам.
Е, Троянда – це дійсно особлива квітка в парфюмерії. На відміну від фіалки, від жасміну, від туберози, е, від інших квітів, вона не має своєї родини, тому що вона і є, скажімо, основною квіткою. Е, І з нею можна дійсно створити будь-які аромати, квіткові аромати, але коли ми використовуємо саме троянду, вона настільки домінує в композиції, що її дійсно дуже важко заглушити чимось іншим. І троянда може дійсно звучати абсолютно по-різному в поєднанні з різними компонентами. Наприклад, троянда і пачулі, троянда і мускус, троянда і ваніль, троянда і уд, ветивер і таке інше. І я хочу почати з неперевершеного квітково-шипрового аромату, на честь якого я назвала свій канал, це Portrait of a Lady Frédéric Malle Edition de Parfums. Я цьому аромату присвятила відео під назвою «Парфуми, які співають оду жінці». І дійсно для мене так. Це парфуми, які дійсно співають оду жінці. У мене вони в такому сплеш маленькому флакончику. Я обожнюю цей аромат, хочу нанести його на блотер. Це аромат дві тисячі десятого року створив геніальний парфумер Домінік Рупіон. І це троянда, яка для мене вона розкривається поступово. Вона заграє такими різноманітними проявами трояндового акорду. Ніби тут дійсно величезний букет троянд. І як говорив сам Фредерік Маль, що тут ви можете відчути десь чотириста троянд. Я думаю, що це дійсно десь так і є. Це дуже насичена різними компонентами е, троянда. Е, тут є троянда сама декілька видів, і вона тут в поєднанні з чорною смородиною, малиною, гвоздикою, е, в базі тут пачулі, сандал і ладан. І як навчала Вікторія на своїх класах, для того, щоб інтенсивніше почути саме акорд троянди, треба спершу понюхати лимон або ефірну олію лимону, а потім вже блотер з цим парфумом. Для цих парфумів я обрала троянду з мого букету, який ви тут бачите. І це троянда ось ця.
Троянда, яка називається Blue Ocean. Дивіться, яка краса. Троянда, яка має неперевершений аромат. Вона заграє такими різними барвами. Вона ніби і фіолетова, і рожева, і трошки біла. По краях така трошки темна, з таким приглушеним фіолетом, як відлуння турецької троянди, яка теж є в цих парфумах, яка огорнута в серпанок пачулі та ладану. Це дійсно невесела троянда в саду, вона аристократична, вона задумлива, трохи і готична, тут є і смуток, і інтелект, і досить витримана чуттєвість. Ось така краса. Скажіть, що ви думаєте про цю троянду, як парфуми, так і ось цього представника. Ще один трояндовий аромат, трояндові парфуми, які я дуже-дуже люблю і які мене дійсно здивували своїм неперевершеним ароматом, це парфуми бренду Jo Loves White Rose and Lemon Leaves, біла троянда і листя лимону. Це дуже красивий аромат, створений парфумеркою Джо Малон для свого бренду Jo Loves. І це така дійсно для мене біла троянда. Вона така кришталева, повітряна, трохи з такою пряністю, свіжістю. Як каже сама Джо Малон, тут троянди, квіти і бутони білої троянди, вони переплетені з листями і гілками лимону. Цей аромат вона створила за завданням для виставки Великобританії в Туреччині. І вона присвятила цей аромат саме Великобританії, а зокрема білим трояндам Норма Джин, є такий сорт троянд, які ростуть в Букінгемському палаці, а також Union Jack, це інша назва прапору Великобританії. І я обрала, звісно, для цього аромату білу троянду. Ось тут вона, дивіться теж, яка краса.
От. У мене, на жаль, в садочку немає е, кущів з білої троянди. Це я придбала е, в магазині, який я дуже люблю. Тут є такий флористичний магазин в Татарові у нас. Дуже добре облаштований магазин, дуже е, хороший вибір у них е, квітів, і, зокрема, троянд, дійсно. Ем, І я, чесно кажучи, не знаю точно, що це за сорт троянд. Здебільшого в таких флористичних магазинах сорт троянд Аваланш, саме білий, але я хочу вірити, що це може бути Норма Джин. І вона дійсно схожа на цей сорт троянд. В цьому ароматі є абсолют саме білої троянди. Я не знаю, чи це правда, чи це такий маркетинговий е, хід, але може бути, що це саме ця біла троянда Норма Джин. Тут є е, в верхніх нотах е, шкірка лимону, петітгрейн, який якраз і надає ось таку як, якусь таку кришталеву свіжість і е, трохи навіть пряність, я б сказала. Тут є рожевий перець, в серці тут е, трояндова олія, листя герані, конвалії, листя фіалки. І е, в базі тут е, білий мед, пачулі, амбра і мускус. Красивий, повітряний, свіжий аромат саме на літо. Я думаю, що ось ця троянда, вона просто дуже-дуже красиво буде відкриватися саме влітку. Звучить питання, чи можна побудувати красиві трояндові парфуми з використанням е, синтетичних молекул? Звісно, можна. Е, і найпростіший синтетичний акорд троянди е, створюється з двох е, таких синтетичних молекул. Це фенілетиловий спірт, який є в натуральній есенції троянди, який надає таку е, трошки солодкий природний аромат троянди парфумам. І інший компонент – це цитронелаль, який надає свіже звучання е, трояндам. І е, ми е, якраз е, на початку червня були на прекрасному майстер-класі в, у Львові, який проводила Вікторія Белім-Фролова разом з українською парфюмеркою Софією Дольною. Ми там вивчали різні компоненти, і синтетичні, і е, природні, натуральні, і е, нюхали, слухали е, те, як вони проявляються в різних парфумах. І, до речі, я навіть зберегла е, от якраз е, цей фенілетиловий спірт на блотері. От він у мене навіть є.
І дійсно він розкривається таким е, солодкавим акордом. Ой, клас, трошки вже пудровість в ньому відчувається, ну, тому що пройшов час. І інші це у мене абсолют троянди, це вже натуральний компонент. І, до речі, от чесно вам скажу, майже неможливо розрізнити от цей фенілетиловий спірт ось з цим абсолютом. Уже зараз в драйдауні практично таке відчуття, що ти ніби нюхаєш одну і те ж саму е, ноту, можна сказати. І е, уже одразу тут і скажу вам, що е, двадцять першого червня буде проходити ще одна зустріч з Вікторією Белім-Фроловою і Софією Дольною, теж у Львові. І дуже вам рекомендую відвідати цей захід. Це дійсно дуже цікаво, дуже пізнавально. І ви будете не тільки вивчати компоненти, не тільки їх нюхати, але і навчатися створювати власні акорди, і ви це будете робити на практиці. Тому дуже і дуже рекомендую. І наступний аромат, про який я теж хочу вам розповісти, це троянда, яка створена прекрасною французькою парфюмеркою Софі Лабе. Це Rose Magnetic від Essential Parfums. Це для мене дуже жіночий, романтичний, пудровий, повітряний а, аромат з такою доглядовою трояндою, досить тілесною. О, яка краса! Це, знаєте, от, е, теж належить ці слова Вікторії, коли вона сказала, що троянда має бути в парфумах пелюстковою, тобто ви повинні відчувати її пелюстки. І для мене це саме така троянда, вона саме пелюсткова. І е, коли я нюхаю цю троянду, я представляю свою улюблену троянду з мого садочка. На жаль, вона ще не квітне, але вже є багато бутонів. І я підставлю минулорічну фотографію, ви подивитесь, яка це краса неймовірна. Це троянда П'єр де Ронсар. Це така рожева троянда, е, я не знаю, для мене це як п'ятдесят відтінків рожевого. Тут в цьому парфумі дуже цікаве поєднання грейпфруту, який якраз робить ось цю троянду такою яскравою, блискучою, свіжою. Тут є лічі, свіжа м'ята, кедр, мускус і ваніль. Ну, просто для мене неперевершені парфуми, от дійсно дуже-дуже красиві.
І е, чому я обрала ще цю троянду? Тому що е, мені було цікаво дізнатися, що в цій, в цій троянді, е, в цих парфумах використана ефірна олія Rose Essential і Абсолют турецької троянди. Це екстракти троянди, які були виготовлені лабораторією Монік Ремі. Це лабораторія, в якої виготовляють високоякісні компоненти, які мають сертифікат For Life. Тобто це означає, що вони створені етично, з турботою про природу і людей. І саме тут троянда звучить не тільки красиво, але в ній, в ній є цей зміст. Це прекрасна троянда на літо, як на мене. Дуже рекомендую спробувати. Якщо повернутися до питання натуральної троянди проти синтетичної троянди, дійсно, натуральна троянда, вона додає глибини, вона додає таких трохи воскових, медових відтінків, але її дуже легко переборщити, і тут треба бути дійсно, ну, мати таку майстерність, да, щоб цього не зробити. Тому що навіть десять відсотків натуральної троянди можуть домінувати і унеможливити контроль над її відтінками в композиції. Як навчала Вікторія, у парфюмерії синтетичні молекули – це кістяк композиції, а натуральні інгредієнти – це м'ясо, яке додає композиції текстури і складності. І я хочу представити наступний парфум, наступну троянду – це Eau Rose Diptyque. І це версія Eau de Toilette. У мене вона в такому travel форматі. Це зовсім інша троянда. Вона ніби прозора, така з росою на пелюстках. Ніби ви вранці виходите, така роса на траві, роса на пелюстках цієї троянди. І до цього парфуму я підібрала ось таку троянду кремового кольору. Дивіться, яка краса. От саме такою вона мені представляється. Одночасно ця троянда пахне дуже-дуже ніжно. І е, ці парфуми, вони створені прекрасним парфумером Фабрісом Пелегрен. Вона не солодка, вона не пудрова. Вона така більше кришталева і свіжа для мене.
Дуже м'яко звучить, дуже природна, така акварельна троянда. Якщо, знову ж таки, порівнювати з попередньою Rose Magnetic, да, яка більше така тілесна троянда, для мене ця троянда, вона більше ефірна, така повітряна ефірна троянда. І якщо повернутися знову ж таки до історії, да, от, знову, як каже Вікторія, для красивого парфуму дуже важливо структура і історія, тобто і одне, і інше. І у цього парфуму теж є своя історія. І вона офіційно звучить так. Візьмі пелюстки троянди, додай їй зелене листя, стебло, не забувши про бруньки. Поклади все це у свіжу воду і зачекай, поки розкриється вся її трояндова ніжність, фруктові відтінки та кисловато-зелені ноти. Eau Rose створена як настоянка з найкрасивіших троянд дамаської і сантіфолії. Чому ж деякі троянди пахнуть сильніше за інші? Фермент нудікс гідролаза бере участь у синтезі молекул, які створюють аромат троянди. Цього ферменту більше у ароматних трояндах. І ви знаєте, от я е, читала це, е, цю історію на офіційному сайті Diptyque, і е, ну, я, до речі, зрозуміла, що я дійсно не дарма обрала ось цю троянду як втілення саме Eau Rose Diptyque, тому що е, у неї явно присутній ось цей фермент нудікс гідролаза, який дає аромат цієї троянді, от яку я тримаю в руках. І мені стало цікаво, що це за фермент такий, що він взагалі <laughs> робить і з чим його е, їдять. Да? Е, тому я, звісно, полізла і почала, ну, докапуватися, що ж це таке. Як виявилося, це фермент, який бере участь у внутрішньоклітковинних процесах, зокрема в обробці ароматичних сполук у квітах. У таких ароматних троянд, як дамаскена або сантіфолія, дуже висока активність цього ферменту. І, власне, що говорить нам бренд? Що вони створили не просто якийсь трояндовий аромат, а використали знання на рівні молекулярної біології, щоб обрати найароматніші троянди, які мають природну активність цього ферменту Nudix гідролаз. Eau Rose – це не штучна троянда, а жива, справжня у всій складності її біохімії.
Ось така історія краси від Eau Rose Diptyque. Я все-таки поділю це відео на дві частини, і в другій частині відео ви почуєте розповідь про більш темні троянди. Я вам вдячна за те, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і залиште ваші коментарі. Ще раз вам дякую і до зустрічі в наступній частині про троянди. Па-па!